Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати український пейзаж. Для цього нам знадобляться набір пензликів плоский номер 16 та круглі 4 та 0. Я буду використовувати гуашеві фарби та аркуш паперу формату А5. Отже, для початку зробимо ескіз. Малюємо лінію землі. Ви бачите, що вона похила така, не дуже високо, нижче середина аркуша паперу. Малюємо доріжку, яка чим далі від вас, тим вона буде вужчою. Малюємо будинок, вікна, помічаємо, де в нас будуть знаходитися дерева. Все, ескіз готовий. Як завжди, починаємо працювати з заднього плану. Це у нас небо. Як ви бачите на референсі, небо вверху темніше, донизу світліше. Отже, чим нижче будемо опускатися до лінії землі, тобто до лінії горизонту, тим більше в блакитний колір будемо додавати білий. Робимо це за допомогою мазків. Це дуже легко робиться, тому що в нас фарба ще на аркуші не висохла, тому можна зробити легко плавний перехід. Попередній колір додамо фіолетовий і намалюємо задній план наших дерев. Робимо за допомогою мазків. Вгорі можна додати більше фіолетового, тому що ці листочки знаходяться ближче до нас. Тепер додамо зелений колір попередній і ось такими широкими мазками малюємо листочки. Тепер змішаємо зелений, синій, фіолетовий і намалюємо внизу тінь. Ось так. Тепер ми попередній колір додамо білий і зробимо ось листочки, які знаходяться ближче до нас. Білий, жовтий, небагато зеленого. У нас вийде такий ніжно-ніжно-салатовий колір. Тепер можна додати ще більше зеленого. І в нас вверху трава вийде більш салатова, донизу більш зелена.
Можна охри ще додати, теж буде гарно. Візьмемо менший пензлик, це в мене круглий, 4. Білий, охра, попередній колір, там у нас фіолетовий був. Ось такий у нас сірий такий теплий колір вийшов. Доріжку по бокам ми малюємо темнішу, до центру світлішу. Також, чим ближче доріжка буде знаходитись до лінії горизонту, тим вона буде світліша. Можна акценти темні зробити. Все це ми беремо з попереднього кольору, такий темно-темно-фіолетовий. Охра білий, малюємо тільки під стріхою. Білий, фіолетовий, небагато блакитний. Вийшов у нас сірий колір. Ми малюємо тінь під кришею, донизу у нас буде світло. Охра білий. Плавний перехід тепер між кольорами зробимо. Коричневий, фіолетовий у нас там був. Малюємо тінь нашої соломи. Білий, коричневий, червоний. Ви бачите, що я використовую попередні кольори. Зробимо рефлекс обов'язково під соломою. І тепер охра і малюємо такими мазками нашу солому. Зверніть увагу, що використовую різні відтінки кольору охри. Можна також світло-сірого додати. Тепер наберемо темно-темно-коричневий колір, це у нас був коричневий, фіолетовий, і під стріхою зробимо тінь. Також можна додати трішки червоненького. І, звичайно, вгорі криші ми робимо тінь. Вона у нас утворилася від листочків. Білий охра. Візьмемо менший пензлик, це в мене 0, круглий, і намалюємо віконечка. Ви бачите, я знову беру попередній колір, то більш темніший, то більш світліший коричневий.
Блакитний, білий. Уточнимо край будиночка, домалюємо тінь і зробимо плавний перехід. І тепер візьмемо зелений, малюємо стовбур для наших квіточок, для наших мальв. А тепер візьмемо зелений пензлик побільший, номер 4, і за допомогою таких мазків малюємо листочки. Тепер візьмемо зелений більш світліший салатовий. Тінь зробимо обов'язково такими ось рухами. Додамо небагато блакитного, щоб відтінок зеленого змінився. Візьмемо знову пензлик поменше, щоб зручно було малювати квіточки. Білий, червоний. Зверніть увагу, що квіточки у нас вверху маленькі, і чим нижче ми будемо опускатися, тим вони будуть більшими і темнішими. Чому це відбувається? Тому що сонечко більше потрапляє вверху, а донизу від листочків на квіточках буде падати тінь. Візьмемо фіолетовий червоним і цим кольором намалюємо тінь ось такими короткими невеликими мазками. Зверніть увагу, я повністю квіточку не замальовую, залишаю попередній колір. Хочеться ще тут додати квіточку. А тепер зробимо світло, ще світліше, більше в червоний білого додамо. Тепер візьмемо білий, жовтий, трішки червоного і намалюємо квіточки. Це ми зробимо за допомогою таких цяточок.
Чим донизу будемо опускатися нижче, тим більше додамо червоного кольору, а верх навпаки зробимо світліше, тобто додамо більше білого. Можна просто білі цяточки зробити, тобто білі квіточки у нас будуть, і, звичайно, тінічка їм світло-блакитна. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайку, до нових зустрічей!